Підсумовуємо інформаційний робочий тиждень. В ефірі програма «Очі». Вітаю! На саміті Євроради досягнуто принципового рішення про надання Україні п'ятдесят мільярдів євро, заявили у Міністерстві закордонних справ України. Операція «Єдність». Анонімний благодійник задонатив сто мільйонів гривень на дрони. А на Закарпатті під час сесії депутат кинув гранати у зал. Про новини цього дня далі. І вкотре Херсон рашисти енний раз артилерії знищили оселі мирних херсонців. Сьогодні вони ще й забрали життя п'ятдесятисемирічного чоловіка. Вибухи і в окупованому Маріуполі. Як результат, зайнялась пожежа на бетонному заводі. Попередньо саме на території цього підприємства дислокувалися російські військові. Але чекаємо на офіційні коментарі від зе ес у. На Закарпатті у будівлі сільської ради під час засідання один із депутатів підірвав гранати. Сесію транслювали наживо у соцмережі. За попередньою інформацією, внаслідок вибуху постраждали двадцять шість людей, шість у важкому стані, як і сам депутат, який приніс вибухову зброю.
Можу сказати, що він залишив після себе відповідну інформацію, записку, де ми знайшли вже її вдома, вже досудове розслідування дасть вже оцінку цим подіям. Він готував такий акт.
Тим часом зе ес у знешкоджують небезпечну зброю. Так, сили Пе Пе О щодня збивають ворожі шахеди на Миколаївщині. У військово-морських силах України продовжують навчати та тренувати фахівців водолазних спеціальностей. Це люди, які можуть обстежувати потенційно небезпечні ділянки акваторії, підводні частини кораблів і гідротехнічних споруд.
Ця стихія, вона не вибачає помилок. Ми повинні, перш за все, бути добре підготовленими для того, щоб працювати на морі. А також ворог не, ну, теж не спить і теж готує своїх фахівців для того, щоб заходити з моря. Ми повинні і це враховувати теж.
Бійці показали свого надійного помічника бронетранспортер М сто тринадцять, легендарна бойова машина, яка вже десятиліттями використовується у різних арміях світу і яка зараз служить нашим зе ес у.
Під час військових операцій, штурмових дій вона нам допомагала підвозити снаряди на позиції та вивозити відтіль тяжко поранених хлопців.
А до наших захисників долучився чотирилапий сержант. Просив його не будити.
Пане сержант. Головний сержант.
Єднання оленячої родини у київському зоопарку. Минулоріч до зоопарку передали пару молодих благородних оленів Нео та Трініті. Водночас у сусідньому вольєрі мешкали п'ять різновидних самок без вожака. Зоря, красуня, мавка, зірка та квітка. Майже рік тривало їхнє знайомство, і ось нарешті відбулося об'єднання двох груп в одну велику оленячу родину під проводом Нео. Після закордонного робочого турне Аргентини, США, Норвегія, Німеччина президент України Володимир Зеленський прибув до Львова. Про деталі візиту дивіться далі.
До Львова Володимир Зеленський приїхав ще напередодні. Своє традиційне вечірнє звернення він записав на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку.
Я повернувся в Україну, зараз у Львові з рішенням щодо Євросоюзу і іншими речами, які посилять П П О, пакетів підтримки теж буде більше.
Сьогоднішній ранок глава держави розпочав на полі почесних поховань Личаківського кладовища з вшанування пам'яті захисників України, які загинули у російсько-українській війні. Поспілкувався президент також з мамою загиблого лейтенанта Павла Щербини.
А де він воював?
Бахмут, Курдюмівка, командиром.
Окрім цього, Володимир Зеленський взяв участь у Конгресі місцевих та регіональних влад, що цього разу відбувався у Львові. Цей захід традиційно об'єднує найвище керівництво країни, міністрів, начальників військових адміністрацій з усієї України, очільників громад тощо. Його принцип – відкритий діалог і, що важливо, тут не лише говорять про проблеми, але й напрацьовують шляхи їх вирішення. Більше про сьогоднішній конгрес розповість Марина Венцурик.
Мовою цифр Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України – це тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять членів Конгресу, тисяча чотириста сімдесят територіальних громад і сорок дев'ять органів регіональних влад. Мовою фактів – це платформа взаємодії.
Ми мали можливість зустрітися, представники центральної влади, регіональної влади, органів місцевого самоврядування, народні депутати і обговорити актуальні питання, які стосуються місцевого регіонального розвитку.
Одне з головних питань – євроінтеграція України і співпраця з міжнародними партнерами. Інше – оборона нашої держави від російських загарбників та максимальна підтримка Збройних сил. У межах Конгресу президент наголосив, що захист України – це обов'язок не лише тих, хто на фронті, але й тих, хто представляє владу на місцях.
Якщо хтось на будь-якій посаді, чи то, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити і яку ми виправимо.
Під час зустрічі звітували міністри, розповідали про проблеми у громадах їхні очільники. Відсутність укриття у школах, нестача коштів на відновлення пошкодженого внаслідок обстрілів житла тощо. Найбільш дискусійним було питання видатків, оскільки нині час не лише підсумовувати дві тисячі двадцять третій рік, але й розставляти пріоритети на дві тисячі двадцять четвертий. Обговорювали й пілотний проєкт наступного року «Офіцери безпеки поліції» в кожному закладі середньої освіти. Міністр внутрішніх справ наголосив, що ці офіцери не будуть сторожами, це будуть окремо навчені люди.
Ми підбираємо з числа поліцейських п'ятсот працівників поліції, які зголосилися і ще зголосяться зайняти такі посади. Будемо набирати з цивільної молоді відповідних спеціалістів, яких ми будемо вчити шість місяців. Чотири місяці – це теоретичне навчання та два місяці безпосереднє стажування.
Величезна увага і безпековій ситуації у громадах в цілому, якою вона є на Львівщині, розповів начальник обласної військової адміністрації.
За останній місяць ми явно покращили протиповітряну оборону, що стосується саме ракет. У нас, я не можу називати, які саме системи були доставлені, але це суперсучасні системи західного зразка. На даний момент створено сорок п'ять мобільних груп для збиття шахедів на базі П В К «Захід». До кінця року, значить, буде, буде створено сто таких, сорок п'ять створено, ще п'ятдесят п'ять буде. Це буде сто мобільних груп.
Марина Венцурик, Павло Замрій. Програма «Очі».
Фейкові перепустки на проїзд у громадському транспорті. Львів'яни все частіше почали скаржитися, що у маршрутках видають квитки, не схожі на ті, які впровадили у Львівській територіальній громаді. Підроблені, менші і кольорові. Чому водії підсувають несправжні перепустки і який штраф можна за це отримати, дивіться у матеріалі Віталія Ковала.
У соцмережах пасажири пишуть, що зіштовхуються із незрозумілими для них квитками. Вони мають зелене забарвлення та декілька цифр. Серед них найбільша – двадцятка. Саме стільки вартує квиток у водія.
Водій маршрутки двадцять три після оплати не видав квиток. На моє питання, де квиток, видав ось такий. Номер В С п'ятнадцять нуль три А А.
У тому, що підроблені квитки справді видають у львівському громадському транспорті, пересвідчилася і наша знімальна група. У п'ятнадцятій маршрутці водій навіть не заперечує, що роздає перепустки іншого зразка.
Хто хоче які? Хоче за двадцять, маєш за двадцять. Хочеш по валідатору, по валідатору.
Більше того, кермувальник доводить, що саме його квитки справжні, а усі решта нікому не потрібні фантики.
Це законний квиток, а це є незаконний квиток. Що це є за квиток? Добре, ти візьмеш той квиток.
Не дай Бог, щось з тобою станеться чи ще щось. Знайди тебе. Хто його видавав? Шукай того водія. А потім тут є номер, чітко вказана серія, все відповідно. Зареєстрований, в книзі все як має бути.
Питаємо у водія, яким чином контролери мають перевірити, чи оплатив пасажир за проїзд, якщо на його квитку немає відповідного ку ар-коду. А зайде контроль, він ж не буде такі перевіряти, за такий він штраф ліпить.
Що за такий штраф ліпить? Моє діло здати касу, план. Даю такі квитки. По тих рахує цей. Все. А якщо ти без квитка, правильно, може і влупити штраф.
Я маю на увазі, саме такий має бути, бо там є ку ар-код.
Де той ку ар-код той?
Ось бачите, ку ар-код. По ньому сканують.
А, да, наліплять що-небудь. Може, тут завтра буде тризуб, післязавтра буде серп і молот. <laughs> Що хочеш.
Затверджений Львівською територіальною громадою квиток, який дає змогу пасажирам користуватися громадським транспортом, а саме тролейбусами, трамваями та автобусами, є білим із чорними надписами. На перепустці зазначено номер маршруту, номерні знаки автобуса, дата та час придбання. А головне, там є ку ар-код, з якого контролери зчитують усі необхідні дані. Без цього квитка проїзд вважатимуть недійсним, а відтак можна й штраф схопити у розмірі трьохсот гривень.
Повністю відображення е, квиточків в базі і, відповідно, видача всім пасажирам квиточків тягне за собою детінізацію виручки, тому що водій не може собі залишити ті, ту чи іншу виручку, якщо він буде видавати ці квиточки. Водії, на жаль, в нас не привикли так працювати, і ми з цим зараз активно боремося.
Оскільки водії менше контактують з готівкою і з впровадженням е-квитка, то виникла ще одна проблема – шофери звільняються. Аби втамувати кадровий голод, до Львова на заробітки запрошують водіїв, зокрема із Центральної Азії. Знайомтеся.
Я Ахмаджанов Бахрам. Я с Узбекистана.
Чоловік на два роки підписав контракт з однією із львівських перевізних компаній.
Говорят, что то на смену по два тысячи будет платить.
Наразі Баграмаджану усе подобається. Каже, в Узбекистані ще багато його колег.
Если бы ну, пойдет, то нормально, нас устраивает, то мы, я позову их, то они будут приезжать, то помогать вам. Тут водиев, то, как, как говорится, не хватает. Но меня позвали.
Натомість голова Асоціації перевізників Львівщини Іван Велійка каже, дефіцит водіїв був завжди, а з початком повномасштабної війни ця потреба стала ще гострішою. Відтак, аби втримати кермувальників автобусів на роботі, їм обіцяють фіксовану достойну заробітну платню.
При нормальній роботі, якщо він буде працювати, відпрацює нормально всі зміни, які він має відпрацювати, від'їздить всі рейси, які має відробити, він отримує орієнтовно двадцять п'ять тисяч гривень на руки чистими. Це в автобусах середнього класу, еталон.
Богдан. В великих автобусах це на поря-, десь порядка на п'ятнадцять-двадцять відсотків зарплата буде. Це є достойна зарплата.
Уже за місяць-два після впровадження електронного квитка стане відомо, чи вдасться керівникам автотранспортних підприємств таким чином втримати водіїв. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, Юрій Кісь, програма «Очі».
Польський автобус збив трьох українських водіїв на пішохідному переході. Це трапилось за десять кілометрів від кордону з Україною у містечку Любича Королівська. Інформацію підтвердив генеральний консул України в Любліні Олег Куць.
Неподалік пункту пропуску Гребенне Рава-Руська мікроавтобус з польськими номерами наїхав на трьох українців. Постраждалими виявились водії, які заблоковані через протест польських перевізників.
Бус людей збиває польський.
Цим відео у соцмережах поділились очевидці. Вони стверджують, що на місці були поліцейські. Водія затримали одразу. Травмовані двоє українців. У одного забій руки, в іншого забій ноги. Їм надали допомогу на місці, а від шпиталізації вони відмовились.
Дорогу через колію пообіцяли відремонтувати найближчим часом. Нагадаємо, на вулиці Брюховицькій, сто шістдесят один у Львові неподалік залізничного переїзду утворились глибочезні ями. Через вирви автівкам складно долати ділянку.
Тиждень тому в ефірі Першого західного ми показували сюжет стосовно плачевного стану автомобільної дороги, яка веде до залізничного переїзду на Брюховицький сто шістдесят один. Тоді водії скаржилися на аварійний стан дорожнього полотна. Мовляв, воно всіяне ямами, а їздити цією ділянкою важко, адже в машині усе гримить і трясеться. Потрібно полотно відремонтувати. І з таким запитом на інформацію ми одразу ж звернулися до Української залізниці. Саме на її балансі перебуває ця дорога. В акціонерному товаристві на запит відреагували і повідомили, що виконання робіт з асфальтування дорожнього покриття на під'їздах до колії було передбачено на дві тисячі двадцять третій рік. Представники регіональної філії навіть двічі оголошували конкурс в системі електронних закупівель «Прозорро». Однак через відсутність потенційних виконавців робіт торги так і не відбулися. Щоправда, на призволяще Брюховицьку сто шістдесят один залізничники пообіцяли не залишати.
Зважаючи на обставини та фактичний стан дорожнього покриття на під'їздах до залізничного переїзду, регіональною філією було прийнято рішення про проведення робіт з усунення утворених ям покриття в межах переїзду власними силами. Роботи планують виконати протягом поточного місяця. Акціонерне товариство «Українська залізниця».
У Родатичах, що на Львівщині, реалізували проєкт термореновації школи. Тепер за опалення освітяни платять майже вдвічі менше, а дошкільнята і школярі не кутаються у верхній одяг на заняттях.
Навчальний заклад збудували ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Впродовж тридцяти років його не ремонтували. Зі старих вікон задувало так, що жодним скотчем не заклеїш. Не допомагало цілодобове опалення і додаткові обігрівачі.
Це, зокрема, було зумовлено тим, що сильні перетяги через прогнивші вікна, через те, що стіни побудовані з силікатної цегли, яка, власне, зовсім не утримувала тепло, ремонтів не було, і тому було холодно.
Директорка школи пояснює, реконструкція була необхідною. Тут навчається більше двох сотень учнів та сорок дошкільнят з трьох довколишніх сіл, але належних санітарних умов досі не було.
Ми виконали роботи по заміні даху. Це великий складної конфігурації дах школи. Ми утеплили горішню стелю, горішній поверх цієї школи. Ми замінили дев'яносто п'ять вікон на енергозберігаючі. Тут передбачав проект утеплення фасаду.
Енергоспоживання школи скоротилось на більш ніж сорок відсотків у порівнянні з минулим роком. Натомість у класах стало значно тепліше.
Знаючи батьки вдома про це, що дуже в школі тепло, дають їм футболочки, і вони в футболочках сидять на урок. Попередні роки, коли холодний час, звичайно, було дуже неприємно працювати. Навіть таке було, що діти не хотіли знімати рукавичок.
Проєкт термореновації школи обійшовся у дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. десять мільйонів виділили з бюджету громади, решту дев'ять з половиною дали з обласної скарбниці.
Психологічні проблеми мають не лише дорослі. Часом впоратися із власними емоціями та переживаннями не можуть і малюки. Особливо у час війни, коли деякі дітки втратили близьких, домівку чи друзів. Тому, аби їм допомогти, у Львівській дитячій лікарні Святого Миколая відкрили центр ментального здоров'я.
Це декілька кімнат, де діткам, які не страждають на гострі ментальні розлади, надаватимуть психологічну підтримку. У центрі вже працюють п'ятеро психологів, п'ятеро психіатрів та логопед, але штат планують розширювати.
Тому це надзвичайно важливо. І важливо це мати, власне, в структурі багатопрофільної лікарні, тому, тому що поки дитинка отримує лікування хірургічне чи травматологічне, з нею одразу починає працювати психолог, по суті, з, з моменту потрапляння в лікарню.
Кошти на створення центру надали благодійники із львівського ай ті-кластеру. Проєкт вартував дванадцять з половиною мільйонів гривень, а ремонт тривав три місяці.
Це другий етап вже, тому що в минулому році ми зробили такий центр ментального здоров'я для дорослих. Зараз ми зробили для дітей і дуже сподіваємося, що незабаром зробимо ще і стаціонарне відділення.
Учнів других-четвертих класів із львівських шкіл безкоштовно навчатимуть плавати. Таку програму підтримали на сесії Львівської міської ради. Наразі у територіальній громаді є сто двадцять сім шкіл, з них сімнадцять із басейнами. Саме для учнів навчальних закладів, де басейнів немає, передбачена програма навчання. Вона діятиме упродовж дві тисячі двадцять четвертого року.
В кожному шкільному басейні є тренери з плавання. Саме вони будуть навчати дітей. Як записати свою дитину на таке навчання, повідомлять пізніше, пояснює начальник міського управління освіти Андрій Закалюк.
Це початок лише, так, власне, наші плани. Зараз ми напрацюємо механізм, як буде відбуватися реєстрація, як вони будуть записуватися, як вони будуть приходити, розклад. Будемо дивитися, які школи є найближчі, так, де буде зручніше прийти. Зараз напрацюємо, я думаю, на весняних канікулах це вже буде працювати.
Раніше така програма навчання плаванню вже діяла у львівських школах з басейнами.
На жаль, ще не у всіх школах є басейни. Ми розуміємо, що, що в теперішній ситуації ми їх в найближчі роки не почнемо будувати, і тому треба максимально робити все можливе для того, ті басейни, які ми підтримуємо зараз їхнє функціонування, щоб в них проходили навчання плавання всі львівські діти. І так як зараз у Львові ми плануємо розвивати ліги спортивні шкільні, і тому, щоб хотілося б, щоб представники і в плаванні також були зі всіх шкіл.
В попередній програмі діти мали плавати під час навчального процесу. В новій ж йдеться про те, щоб басейни працювали під час канікул для дітей із шкіл, де немає басейнів. Цими зимовими канікулами програма ще не діятиме. Львівські книги знову перші. Видавництво «Старого Лева» перемогло у конкурсі «Книга року» із романом «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Відтепер на обкладинках книг видавництва з'явиться престижний та авторитетний книжковий логотип.
Книгою року бі бі сі дві тисячі двадцять три є Євгенія Кузнецова «Драбина». Видавництво Старого Лева, Львів, дві тисячі двадцять три. Книга року бі бі сі. Вітаю вас, пані Євгенія.
Роман «Драбина» вже отримав звання «Народний», бо торкається теми війни, яка змінює життя української родини. Символічно, що отриману премію авторка Євгенія Кузнєцова пообіцяла витратити на патрони для снайперських гвинтівок. У видавництві кажуть, що нагорода заслужена, бо творчість Євгенії полюбилася читачам і всі її книги стають бестселерами.
Не випадково Євгенія Кузнєцова стала лауреаткою премії «Книга року бі бі сі», тому що е, мені здається, що ця премія, коли вона вибирає художній твір, то це твір, який має мати досить широку аудиторію і такого міцного читача. Якраз Євгенія має.
Це остання новина нашого тижня. Я з вами прощаюсь. Спокійної ночі і на все добре.